Pretty woman, won't you pardon me, pretty woman?
У вас є дуже популярний блог, який насправді веде ваша онучка Вероніка. Ви майже не дотичні до того, але ви стали там суперпопулярною. Що ви знаєте про цей блог? Розкажіть правду.
Мене це ніколи не дуже хвилювало, і це для мене не є таким важливим у моєму житті. Бо раз воно є, значить воно так має бути. <laughs>
Підписники під вашим блогом питають вас про секрети молодості і краси. Що ви можете розповісти про це? Є у вас секрети?
Секрети молодості. Молодість – це є любов до життя, любов до родини, бажання жити, украшати світ. Для мене дуже важним є, щоб я, як появляюся десь серед людей, серед суспільства, чи на вулиці, чи де, щоб я була позитивною для тих, хто є напроти мене, хто є зі мною. Я не хочу бути негативною людиною, тому що негативізм – це завжди приносить людині негативні риси. Ну, наприклад, зле одягненою чи нехлюйно одягненому. Це говорить, що я не маю респекту до людей, які є навколо мене. Я живу в Америці, і тут можна все говорити, що хочеш. Я часом навіть звертаю увагу людям, чи ти маєш респект, як ти бачиш, як ти одягнена, як так можна, така гарна жінка, себе так не любити? Люди не ображаються на мене і навіть дякують мені. <laughs>
А ще є таке питаннячко. Люди не завжди можуть